Ми чекаємо, поки окружна комісія буде розглядати нашу скаргу. Ми їм повідомили, щоб вони призупинили підписання остаточного протоколу до вияснення остаточної ситуації. Третій пункт. Ми до завтра, 17 години, чекаємо дії від працівників міліції щодо тих фактів, які ми надали про злочин. Це є злочином. Підкуп громадян – це є злочином. А це є прямий 200 гривень, які видали до виборів. І вчора видали другий транш 400 гривень. Всі це знають, всі знали, куди вони їдуть, і ніхто не приїхав їх ловити.
І ще вопрос. Надо сообщить у ЦВК, у Київ, що тут не действительно. Надо всім об'явити.
Я вже казав, що <clears throat> до нашого округу резонанс по всій.
Якщо ви повідомте своїм друзям,
Тоді призначаємо завтра на 17 годину знову. Хто за те, щоб завтра о 17 годині знову зібрати, прошу проголосувати.
Ми прийдемо ще в два рази більше, а може й три, а може й п'ять.
Хто за? Хто проти?